Ніколи ніхто не був зі мною таким нечемним, як ти, клятий виродок.
Олександр ЗІНЧЕНКО настільки крутий, що стає головним героєм матчу, навіть коли його команда програє. Арсенал сенсаційно поступився Евертону, але Зіна все одно був чи не найпомітнішим персонажем на полі. І річ не лише у тому, як українець у найкращих традиціях легендарного Вінні Джонса напхав Нілу Мопе, а потім ледь не побився з Коулменом. Поза тим, Сашко знову став, вибачте за банальність, двигуном Арсенала. 98 передач, найбільше з усіх гравців матчу, при цьому з точністю за 80%. До того ж, ЗІНЧЕНКО з гігантським запасом найкращий серед канонірів за передачами, що просувають атаку – 21 штука. Попри все це, виграти Арсу не вдалося, і тут чимала роль іншого українця Віталія Миколенка. По-перше, він взяв серйозну участь в тому, аби вгамувати Зінченка, бо хто зна, чим би все це закінчилося.
Не був зі мною таким нечемним.
По-друге, Віталій вже власне у грі стримав головну зірку лондонців Сака. Новий тренер Евертона Шон Дайч в носі мав усі ті ваші новомодні схеми і бігання захисників в атаку. Захисник має захищатися, а нападник краще те, щоб захищався, а з кутового хтось там з них запхає у ворота суперника. Що, власне, і сталося. Так от, Миколенко топово відпрацював проти Сака, і фани Евертона знову потекли від українця в Твіттері. Це ті фани, які тиждень-другий тому називали Віталіка найгіршим лівим захисником в історії АПЛ. Нині слізно просять пробачення і обіцяють більше не обзиватися. Ну-ну, ми припильнуємо. Головний мотив у коментах – Миколенко поклав Сака собі в кишеню. Головне, щоб не забув витягти, коли сідатиме в автобус. Словом, українське дербі в АПЛ видалося вогняним, попри скромний рахунок. Чекаємо на нові дуелі. Забарний у Борнмуті поки не дебютував. Мудрик хоч і вперше потрапив у старт Челсі, але провалився. Там були, щоправда, і об'єктивні причини. Детальніше дивіться в нашому попередньому відео. Посилання зараз десь випливе. Руслан Маліновський провів не найкращий матч проти Нанта, згодом несподівано опинився у запасі Марселя на гру з Ніцою. Певно, підхопив якусь заразу, обнімаючись з першими ліпшими. На щастя, вірус виявився не надто серйозним. В другому таймі Руса випустили рятувати Марсель, який поступався 0-2. І ось він, дебютний гол Маліновського у новій команді, та взагалі перший за півроку. З метрів 11 під стієчку без шансів для Шмейхеля. І так, Олімпік в підсумку програв. Але Маліна – один з найкращих гравців матчу. Оцінка 7,3, крім голу загалом 4 удари, 18 передач з точністю 83%, один створений гольовий шанс та компліменти від провідних ЗМІ. Схоже, в Руслана в Марселі все має бути добре, хай лише пильно обирає кандидатів для обнімашок.
В Іспанії Віктор Циганков після двох матчів у запасі врешті дебютував за Жирону, вийшовши на заміну проти Валенсії. Окрім цього факту, розповісти особливо немає про що. Трохи більше 10 хвилин, лише 8 дотиків до м'яча і 4 точні передачі. Тут ще все попереду, на чому, власне, і наголосив Мічел, головний тренер Жирони.
Bueno, por la mañana y hemos visto que bueno, que podía jugar, tiene talento, es jugador más adelante porque
Ми побачили версію Циганкова, яка далека від найкращої. Він гравець з неймовірним потенціалом. Я впевнений, що він якісно підсилить наш склад завдяки своєму таланту, здібностям і футболу, який є дуже-дуже хорошим.
bueno, teníamos alguna solución, creo que Santi o
Потрібно потроху давати йому необхідні хвилини, щоб він міг зіграти на максимумі.
la lateral la pierna cambiada, era él,
Його 100% працездатність – це дуже добре для нас.
en general él ha visto que tiraba para adelante.
Зовсім несподівано у стартовому складі Реала опинився Андрій Лунін, як і у попередніх чотирьох матчах, що українець грав у старті мадридців у цьому сезоні Примери, усе через травму Куртуа. Цього разу бельгієць отримав пошкодження уже на розминці перед грою проти Мальорки. Андрію відверто не пощастило пропустити курйозний автогол на початку матчу, а шансу реабілітуватися так і не з'явилось. Господарі після цього узагалі не загрожували його воротам. Як наслідок, низькі оцінки у загалом провальному для Реала матчі. Уже традиційно завершуємо голом від Андрія Ярмоленка. Капітан збірної України розійшовся не на жарт перед потенційним поверненням у «Динамо». Доки за чутками тривають перемовини про розірвання контракту з Аль-Айном, Ярмоленко забив утретє за чотири останні матчі, цього разу результативно завершивши красиву стіночку з партнером.